Вітаю вас, шановні поціновувачі тихого полювання. Сьогодні у нас тридцяте травня двадцять п'ятого року. Я в улюблених дубах, і ось перший білий гриб дубовий сітчастий в цьому році. Погодка специфічна, досить волога, тепла їм трошки не хватає. Але, ну, така краса, чесно, купа емоцій. Особливо, коли вони отакі самі перші, трудові, це незабутні відчуття. Буду шукати далі. Вам бажаю успіхів у ваших походах та усіх добрих справах.